Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас продовження огляду техніки за вашим проханням. Ну і вибір впав на AMX 50 B. І знаєте, якщо умовного хевіка ми називаємо чесним, то бешечку ну не гріх назвати витонченою. Ну блін, ну подивіться, ну красотка, да? Ну серйозно, це один із перших барабанів класичних у нашій грі серед ВТ. І що саме головне, це один із перших динамічних ВТ. До того, як з'явилися всякі оці 277, там 260, тільки бешка могла собі дозволити розсікати 60 плюс кілометрів. Хоча, я б сказав би 60 рівно, 65 вона все ж таки свої не набирає. І каталися, і гнули на ній, ну, виключно скіловічки. Слабкі гравці не розуміли і до цих пір не розуміють її сили і фішечок. Тому зауважу, що якщо ви хочете класичного барабану, в якого більше там двох снарядів, да, і ніякої там дозарядки немає, а от чисто класика, і ви не впевнені в своїх силах, почніть з кранвагена. Потім переходьте на хевіка, і вже в кінці, коли ви будете не тільки базою володіти, беріть 50Б. Починати з неї все ж таки не раджу. Ну і давайте детальніше переходити до розбору і до live режиму. Так як бешка за стільки років не зазнала змін, я думаю, багато в кого є, ми так швиденько пробіжимося. Альфа Страйк 400 одиниць, 4 снаряди, перезарядка між ними 2,5 секунди, це нормально, перезарядка барабана 27. І комусь це може здатися довгим, тому що умовний Хевік кадешиться 22 секунди, Кранваген 22,5, але, а як на мене, оці 4-4,5 секунди ніяк не поплюжать геймплей бешки, тому що тут ми розплачуємося за динаміку, за маневреність і за стабілізацію. До речі, у бешки найкраща стабілізація серед оцих трьох танків, а від повороту гармати, і здається, що від повороту корпусу і під час руху, хоча на ходу і після зупинки, ну ви прям не будете дуже влучно стріляти. Параметри точності також у неї шикарні, на свій час так взагалі тіп-топ, а зараз просто хороші. Але дивіться, в чому прикол. От у нас перезарядка між снарядами 2,5 секунди, а час зведення 2,18. Тобто ми повинні дозводитись в теорії. Але є одне але, прихований параметр – розкид після пострілу. У нас він складає 4 секунди. Тобто вам треба буде, якщо не в упорі, дозводитись зверху ще, ну, плюс-мінус 1,5 секунди, якщо ви не поставите ПМП, що я б зробив, якби в модернізації, давайте відразу тоді про модернізацію поговоримо, у восьмому обрав саме От саме ліве обрав. Якщо ми обираємо ліве і обираємо ПМП, то ось цей прихований параметр стає 2,5 секунди. І от уже в такому контексті, да, тоді час зведення уже буде тут прям класним, і ми зможемо стріляти навіть на дистанції. От прям от перезарядився снаряд, шмаляємо, перезарядився, шмаляємо. Отак буде прям все тіп-топ. Але поки я цього не прокачав, то і сенсу ставити ПМП як такого немає, тому що ми не будемо встигати повністю дозводитися, якщо мова йде про дистанцію, а в упорі, ну, а на що нам зводитися? Просто правильно вицілили і шмаляємо. У другому ми обираємо, само собою, ліве, в четвертому обираємо праве до часу зведення, тут навіть не обговорюється. П'ятий рівень на ваш вибір, я буду обирати огляд, але знову ж таки на ваш вибір. Сьоме я б волів би не чіпати, але якщо вам хочеться, то напевно все ж таки ліве. Але знову ж таки, я б волів би його взагалі не чіпати. Шостий рівень дає два модифікатори: рухливість і вогнева потужність. Так, давайте перейдемо до обладнання тоді. Значить, як я вже сказав перед цим, буду замінювати саме турбонагнітач, загартування стап я залишаю і раджу вам їх також залишити за основу. Чому замінювати буду саме її? Тому що вона надлишкова. Що з нею, що без, ви будете бачити ті ж самі 59-62 кілометри. Ніяких 69-70 по прямій майже не буде ніколи видно. І до них потрібно ще розігнатися. Да, стартує бешка не блискавично. В моменті вас навіть може переганяти 277, і все це за рахунок того, що у вас прохідність така собі. Зараз можна і трошечки пофіксити навичкою король бездоріжжя, але не настільки, наскільки вам цього буде хотітись. Тому турбінка тут буквально просто трохи більше додає стабільності, там я не знаю, додає трохи більше динаміки. Але знову ж таки, високого, великого приросту не буде. Тому ви можете її залишити, а можете за потреби поставити і вентиляцію, і оптику, і все, що на вас якось там дивиться краще. В моєму випадку, коли модернізація 8 рівня докачається, це будуть поліпшені механізми повороту через раціональність. З експериментального замість турбінки, знову ж таки, система підвищеної рухливості, якщо вам хочеться все ж таки, ну, втулити ту турбіну і плюс там мати ще до стабілізації, замість загартування може бути комплекс поліпшеної живучості, тому що машинка критується. Прям нормально критується. По хпшкам, ну все плачевно, 200.
По дефолтові і 2310 уже з загартуванням в комірці. Але це в мене ще не прокачана модернізація, коли вона докачається, будемо мати аж цілих 2380. Ну, а бронювання тут, так би сказати, феномен бешки. І під феноменом бешки я саме маю на увазі гравців, які виходять, і замість того, щоб дати в башту, дати в скос, де немає броні взагалі, вони починають довбити у ВЛД і ще обурюються рикошетом або непробиттям. А тут все дуже просто. У нас ромашка, у нас банально ромашка. Пробив, не пробив, пробив, не пробив, пробив, не пробив, пробив, не пробив. Розумієте, шанс влучити в уразливу зону не такий то високий. І вона ж, блін, може не стояти на місці, а щось там піднімати і опускатися. І неважливо куди, чи це буде ВЛД, чи це буде НЛД. Вона може ним затанчити і вижити за рахунок цього. Тому якщо ви хочете успішно її зносити, ви даєте або в скос, або даєте в башту. Да, і башта може іноді якось там врятувати, але не вас. Це зазвичай спрацьовує тільки коли ви проти неї граєте. Снаряд сюди десь летить, сюди десь летить. Але в цілому, башта абсолютний картон, вона величезних розмірів, по ній не промахнешся. Ну, ще маска може танканути. За бортіну я не бачу сенсу говорити, типу 30 мм, 30 мм, надгуслева деталь 20 мм. Не танкуєте. А от борт башти, да, цілих 50. Аж цілих 50, але мінімальні довороти-повороти, ну і типу вас вже туди просаджують. Блін, тут ще навіть лючки є, такі плюс-мінус виражені. Але, от як я вже сказав, феномен заключається саме в гравцях, які чомусь вицілюють не башту, а вицілюють корпус. Маскування немає, але це вас ніяким чином не повинно парити, тому що його присутність і там, не знаю, високий відсоток вас би не врятував. Чому? Я думаю, ну самі здогадаєтесь. Ну, а огляд у нас непоганий. Башта в соці має 400 метрів, тому ми і змогли легко розкачатися до 452. Ну і погнали в live режим, подивимося, як зараз себе бешка там почуває, хоча відразу скажу, да, вона вже мальохо не вписується в наш рандом, хоча і раніше на ній вписатися могли тільки сильні гравці. Прикольні сетапи на карті Париж <laughs> в ті моменти, коли мали вимкнути світло і не вимкнули. Я надію, що під час запису воно зараз не вирубиться. Три ЛТшки, три артилерії. Боже, це просто мінус купа ХП, які ми могли б з тобою десь там трошки підкрисити. Взагалі, Бешка — це такий танк, що чим ближче ти до позиції важких танків, тим більш скілованішим ти повинен бути, тому що ну кожне твоє підставляння лишнє і не лишнє, воно буде покарано. Розумієш? І дай Боже, після того тобі ще реалізуватись. Ну і в принципі саме через це у мене відразу заряджені всі снаряди саме голдові. Я хоч і граю зазвичай звичайними, але так як це барабан, там де і так ВБР тебе може підвести, де й щось там не так, от краще, щоб, ну, як мінімум в тебе завжди був плюс-мінус шанс пробивати противника, і ми не пробили ЛТшку. Боже, який це сюр! Я не можу. Ну це підколи, да, одна печаль, що преміальні снаряди тут підколи. Вони пробивають непогано, як для підколів, ну 325 погодься, і летять також нормально. Але це підколи. І от з совками будуть взагалі біди, прям реально будуть серйозні біди. Хоча за рахунок того, що бешка висока, давайте відразу підемо в КД, за рахунок того, що бешка висока, їй легко дається пробиття раннього, там четвірки, сімки і інших, коротше, совків. ББшка тут також не ликом шита, ну, типу, 257, знову ж таки, це нормально, але, повторюсь, щоб хоча б забрати один фактор, який не буде давати тобі успішно реалізуватись, краще уже відразу бути на преміальних снарядах. Але тут уже кожен сам для себе це діло вирішує. Так, цікаво, ушка поїде чи не поїде? Ну, по ній бабаха чомусь не відкидує, і вона не знає цього, да? Було б дуже круто, якби вона поїхала зараз вперед. Я готовий від неї прийняти. А в нас мінус десятка, все. От якщо зараз ушка заїде, це вже буде Ага. От тут не ушка, тут дещо пострашніше могло тільки що заїхати. А от зараз уже ушка. Надіюсь, бабаха просто влучить. Так, треба хелпувати ФВХ, яка також, я бачу, нічого не може вдіяти. Встигнемо ще одну пайку, встигли запулити ще одну пайку, і, можливо, навіть ще одну встигаємо. Ну, якраз по 60 паріку і відкатуємо. Так, кадешимось, ушка в мене заходить, бабахи по барабанах, концепту по барабанах. Відразу у нас ця машина критує. Ми підемо з нею на таран, знаєш? Диви. Опа! 500! На скільки? На 180. Да, він зараз буде мене ДПМити, тому що в мене команда Кабачковичів, їм, в принципі, по барабанах. Так, чекай, чекай. Ну да. Тут він мене вже розбирає. А, мене ззаду розбирають. Це не він мене навіть розбирає. Мене ззаду розбирає. Даємо йому пайку. Даємо йому ще одну пайку. Ну, пізно приїхала моя команда, бабаха нічого не зробила. А видно, що Кабачкович взяв бабаху на один бій і все, в принципі. Ну, все одно ми дали 3400. 3400. <laughs> І за рахунок тарану ми з тобою дали скільки? 500. 500 ми розміняли на 141. Якби ми летіли на повній швидкості, я б йому easy зніс би 800. І так буде майже з кожною стежкою, з деякими ВТшками. ПТшок там майже на фулку будете зносити. І користуватись тараном на бешки потрібно вміти, потрібно знати, що він тут працює. Розумієте, да?
Ну це так, закарбуйте собі, якщо ви ніколи на бешки не грали і колись хочете на ній пограти. В теорії, коли приїхав мені концепт хелпувати, мені треба було засейвитись під одну сторону, щоб не давала хоча б ПТшка, ну мінотавр позаду, да? Я її пізно помітив, що правда. Але прикол в тому, що ушка пікала двох СТшок і бабаху, вони нічого їй не зробили, навіть крапаля ХП не зняли. І коли вона до мене вкатувала, вони знову ж таки крапаля їй навіть не зняли. Ну, <laughs> хто б сумнівався. Топ-1 по демеджу. Ну, нормально так роздали на бешечки, да? Як ви бачили, я не намагався на бум давати снаряди. Да, на бешки це, ну, трошечки таке собі щастя. Якщо на хевіку ти такий дав, там 22 секунди, дав 22 секунди, то тут 27 секунд. Вони хоч і не парять сильно, але ну не хочеться просто так їх видавати, коли ти не впевнений, що ти ну, не зможеш зарядити наступний свій барабан. Ну, якщо ти десь на дистанції це робиш, там, я не знаю, стоїш в дефові, щось таке, можна. Але от тільки що, як ми були в гущі подій, то да. Тут я не хотів на бум роздавати барабан, слава Богу, моя команда хоча б перемогла. Так, ми прокачуємо одну модернізацію, аж цілу уху, залишилось ще 7. Так, погнали в наступний бій. У першому бою я трохи піднакаркав, тому що зараз ми в третьому по факту, а <laughs> де юре ми в другому. У мене під час другого бою вимкнули світло буквально там на хвилин 20-25 і врубили його зараз, блін. І я не знаю, чи навіть цей бій вийде записати, а ось світло знову зараз вироблять, тому що ну незрозуміло. От реально незрозуміло, так як в цей час у мене взагалі його не повинно було бути. Тому ну будемо зараз дивитися. <laughs> Будемо зараз це діло дивитися. Так, закинули нас до вісімок. Ну тут поприємніше нас закинули в другому бою, то який мав бути до цього. А тут були дев'ятки. Але також було непогано, тому що не було там ЛТшок, не було арти, і в даному випадкові також немає арти. Ну так, да, є ЛТшки, але ну нічого страшного. Якось це я вже переживу, якщо арти немає. У даної цієї ЛТшки, хотів вже сказати. У даного танка є кути вертикальної наводки, мінус 10, і це прекрасно. Та й вверх гармата також піднімається, ну непогано, як для барабанної техніки, вона також непогано піднімається. Так, я оце думаю, далі проїжджати, чи можна когось ось тут підзацілити, ну і щось там дати. От я не вицілив, от зараз даремно віддав пайку. І можу звернути увагу на розкид після пострілу. От дивись, даю я пайку, ти подивись, наскільки він став великим, бачив? І до перезарядки між снарядами у мене він не встигає. Оце те, про що я говорив, оце той параметр прихований, хороший МБТ, але він не зловив, просто я швидко вистрілив, щоб не дати в нього.
Оцей прихований параметр, розкид після пострілу. От ви бачили, оце от 4 секунди. 4 секунди, в хевіка 3,5. Але коли ви прокачаєте повністю модернізацію і поставите ПМП, то от взагалі ви цього не будете помічати, тому що там також буде 2,5 секунди, і ви прям реально по КД зможете без проблем стріляти. Це зараз мова йде от саме про стрільбу на дистанції, тому що в упорі ви заб'єте на це великий болтяр і будете собі нормально себе чухати. Даємо сюди одну пайку, можливо, ще підставиться хімерка, я не проти. Але вже навряд чи воно там щось повертається, да. Хоча от і в мене залітає, боже, як же щастить зараз, коли воно залітає. Зводимось, даємо. Ну я не встигаю, да, дозвестись, даю трошки на абум, ну, тому що я боюсь, що противник відкатить, все ж таки стрільба на дистанції, але факапити пайки на бешки не так приємно, як це на хевікові. <laughs> Ну тут в лапках, да, факапити пайки взагалі неприємно, але з її кадешкою між пострілами це трошечки, ну, якось гірше сприймається, аніж на кранові, на хевікові, на вазіку 55-му і так далі. Так, її забрали. Ми з вами проїжджаємо далі. Міг би встигнути дати на абум, але не захотів. Так, і от зараз питання, куди і як нам проходити? У них ще гріль не світився, і у них ВКшка десь є. Я підсвітитись можу на ура за секунду. О, от і гріль. От і наш гріль. Так, вицілюємо, даємо, залітає, від'їжджаємо, вицілюємо, даємо, залітає і його забирають. Не буду скіпати барабан, це як нібито немає сенсу. Ах, як же ж я паршиво вицілюю. Так, даємо пайку і вже є 2700. Хорошо. Блін, надію, зараз світло не вирублять, тому що є шанс дати і 5К. Спокійно дати 5К в такому бою. Ну тут вісімки, я не сильно хвилююсь, да, отримати там в розмін пайку, але з десятками ви будете боятись, да. І чим ближче, як я вже сказав раніше, ви будете до ВТ, до своїх, до позицій там противника, тим скілованішим вам потрібно бути і в плані вицілювання, і в плані підставляння, і в плані всього. Взагалі в плані всього. Не дали ми каток, це погано, треба було давати. І треба їхати в КВ четвертого, але вже не треба, ну йо-майо. Так, давайте ми будемо проїжджати просто. Є 100 посвинця трошки. Трошки посвинця. Даємо на ходу, даємо паршиво, того що я молодець. Даємо йому каточок і може є 100 вийде і забере його. Да, хорош. Пантерка сюди під'їжджає, вона нам може дати 3 із 3, а може не дати. А, яке не дати? Так, там нас вицілює прот, а мені здалося, що у пантерки був фугас якийсь заряджений, ні?
Так, виїжджаємо в Пантеру, 5 секунд залишилось. Треба її пенетрірувати. Що там є ПТшки, є там якесь прикриття, напевно, в неї. Даємо одну пайку, даємо другу пайку. Можна її в теорії затаранити було б, але ладно. Розвертаємо гармату. Чарік, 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 чарік. Я притримав для нього один цей постріл. Навіть через розмін. А, ні, він вверх поїхав. Так, все. Ідемо тоді в КД. Тоді йдемо в КД. У них 260 може повернутися і почати мене в спину пенітрірувати. Ну прям взагалі без проблем. Ага. А хто це кидає там? Т-103? Серйозно? І йдемо в чаріка. Блін, я тупо надію, що зараз світло не вирублять, того що цей бій не збережеться. Як і, в принципі, той не зберігся, тому що ну просто тупо світло вирубили. Ах, ти на своєму Е3 задовбав. Давати оці свої по 750. Тьфу. О, та 90... Серйозно? Так от від кого мені фуджесом прилетіло. Він не пробив мене, да, але тепер я не можу в Т-95 дивитись, тому що він закриває. <laughs> От паршивий. Хорошо залетіло, але через нього у мене залишилось всього лише два снаряди. Я можу зараз підставитися, да? Головне вицілити там лючки і не знаю, буде це, вже не буде це виправдано, тому що краще хай це робить Є3. Так, давай Є3, швиденько, швиденько. Можливо, тут буде взагалі два боя в live режимі, я не знаю. Тому що йдемо в КД, йдемо в КД. Блін, і арта не... Ти ж не маєш хотів сказати, чому арта не забирає шотіка? Блін, він підсвітив мене. Це печально. Ну, Т-95 таранити ми не будемо. Я думаю, це і так зрозуміло. Виліземо наверх, підберемо. Чи не підберемо? От я думаю, в кого це краще поїхати. Він може також мене звідти прострілити. Тому воно в мене повертається. Даєм пайку. Даєм пайку. Ой, хорошо. Ой, це мені подобається. Даєм пайку. І одна пайка залишилась на 260-го. Ну вона ж не залетить, а ми поїдемо за таранем. Ми його просто тупо поїдемо за таранем. Якщо він не буде зараз нагліти, вилазити, ми його просто тупо затаранимо. Блін, надіюсь, реально зараз не вирублять. Бо буває таке, що от не вирубили світло там в першу годину, то в другу 100% вирубають. Так, стій, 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 стій. Стій, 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 стій. Стій. Ох, от так от все. Завершили цей бій. Можливо, їх буде реально тільки два.
Можливо. А можливо, ні. Все ж таки, я дуже радий, що під кінець другого бою я таки завершив запис. Ну, тобто я взяв його, вимкнув, відповідно зберігши цим відеоматеріал і почав новий запис для огляду результатів бою і наступного третього бою, під час якого в мене таки дропнуло світло. Тому результатів ви зараз не побачите, хоча під час бою ви і так все могли спостерігати. Просто знайте, що Бешка – це не танк, який піддається всім і кожному. Дуже багато чого буде впиратися у ваш особистий скіл і стиль геймплею. Вона нічого не пробачає, але якщо ви наловчитеся і зрозумієте, як на ній грати, вона подарує вам багато емоцій, тому що вона швидка і має барабан, а це драйв в моменті, розумієте, да? Причому барабан у неї доволі таки непоганий. Це вам не Ріно чи не Ронти якийсь, да? Або неповноцінний барабан ВЗ-55, тут прям 4 снаряди і 1600 демеджа потенційно в сумі. Коротше, тачку не раджу новачкам, не раджу середнячкам невпевненим. От якщо ви вже знаєте базу плюс інші важливі моменти для реалізації техніки, на якій треба все ж таки плюс-мінус сейвово грати, виходити другим таймінгом або вичікувати момент, от тоді да, тоді можете спробувати. Ось такий у нас вийшов гайд, ну і як завжди, в коментарях ви можете поділитися своєю думкою. І особливо буде цікаво почитати тих, хто, так як і я, колись любив бешку, але не вмів на ній грати. Чи вмієте ви зараз її реалізовувати? Мені реально буде цікаво. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.